Визначення висоти сонця над горизонтом і тривалості дня. Протягом року полуденна висота сонця над горизонтом змінюється. Це пов'язано з тим, що вісь Землі нахилена до площини орбіти під кутом 66 градусів 33 мінути і під час свого річного руху не змінює напрямку своєї осі. Північний полюс завжди напрямлений на полярну зірку. Наслідком є зміна пір року. В одну і ту ж пору року на різних широтах висота сонця також різна, адже Земля кулястої форми. В будь-який момент часу Сонце знаходиться в зеніті, тобто під кутом 90 градусів до поверхні Землі, на одній із широт в межах 23 градусів 27 мінут північної широти і 23 градуси 27 мінут південної широти, північного і південного тропіків. 22 червня Сонце в зеніті на північному тропіку, день літнього сонцестояння. 22 грудня на південному тропіку, день зимового сонцестояння. 21 березня і 23 вересня Сонце в зеніті на екваторі. Двічі на рік воно перетинає екватор, рухаючись то з північної півкулі в південну, то навпаки. Це дні весняного і осіннього рівнодень відповідно. Широта, на якій Сонце в певний момент часу знаходиться в зеніті, називається схиленням. Широта місцевості – це кут між радіусом екваторіальним і радіусом, проведеним у точку спостереження. Якщо спостерігач знаходиться на широті 0 градусів, тобто на екваторі, коли Сонце в зеніті на екваторі, то для спостерігача Сонце буде під кутом 90 градусів. Якщо в цей момент спостерігач на північному чи південному полюсах на широті 90 градусів, то Сонце для нього буде під кутом 0 градусів. Звідси яскраво видно, що кут, під яким видно Сонце опівдні, тобто полуденна висота Сонця над горизонтом, рівна 90 градусів мінус фі, де фі – широта положення спостерігача. Але це лише при умові, якщо Сонце знаходиться в зеніті на екваторі на широті 0 градусів. Якщо ж Сонце в зеніті в іншій широті, тоді правдивою формулою буде 90 градусів відняти фі, тобто широту точки спостереження, і відняти дельта, тобто схилення. Різниця широт береться по модулю, завжди додатнім значенням, бо спостерігач може бути як вище, так і нижче по широті від схилення. Якщо спостерігач і схилення знаходяться у різних широтах, то формула буде виглядати так.
Коли спостерігач знаходиться вище широти 66 градусів 33 минути одної півкулі, а схилення рівне 23 градуси 27 минут протилежної півкулі, значення буде від'ємним. В такому випадку слід вважати кут рівним нулю, сонце під горизонтом. Давайте розв'яжемо задачу. Визначте полуденну висоту сонця над горизонтом 22 червня для Києва, якщо його схилення становить 23 градуси 27 минут північної широти. Спостерігач і схилення знаходяться в одній півкулі. Отже, будемо використовувати формулу і робимо відповідні розрахунки. Отже, висота сонця над горизонтом в Києві 22 червня становить 62 градуси 57 минут. А тепер розв'яжемо подібну задачу, тільки точка спостереження вже буде в іншій півкулі, ніж точка зеніту. Визначте полуденну висоту сонця над горизонтом 22 червня для Канберри, якщо його схилення становить 23 градуси 27 минут північної широти. У такому випадку використовуємо формулу, де широта місця спостереження і схилення додаються. Отримуємо 31 градус 15 минут. До наступних відео.